Уявіть, ти – звичайний горобець у шумному місті. Ніхто тебе не помічає. Всі кажуть, ти малий, слабкий, нічого особливого. Ти літаєш низько, стрибаєш по узбіччях, збираєш крихти. А над тобою орли, лелеки, навіть голуби з гордим виглядом. Вони літають високо. А ти? Ти просто є. Але одного ранку ти чуєш щось дивне всередині. А що, якби я спробував літати не так, як усі? Цей горобець почав спостерігати за містом. Не як усі знизу вгору, а навпаки. Він помітив те, що інші птахи навіть не бачили, як вітер грає між хмарочосами, як пориви піднімаються вгору біля вікон, як потоки повітря кружляють навколо вентиляційних шахт. Це було наче прихований лабіринт із невидимих ескалаторів. І тоді він вирішив, а що, якщо я не буду махати крилами, як орел, а навчуся ловити цей вітер? Спочатку він падав, кілька разів ледь не врізався в вікна. Інші горобці сміялися. «Ти здурів? Ми ж не можемо літати, як орли». Але він не здавався. Щодня він вибирав новий маршрут, тестував різні кути, навчився занурюватися у порив вітру, щоб вискакувати ще вище. Він не боровся з вітром. Він став його частиною. І ось одного дня всі птахи замовкли. Горобець пролетів повз орла. Не вище, а швидше. Він зробив круті вивороти між будинками, зник і з'явився зовсім з іншого боку, наче мав власну дорогу у повітрі. Орел здивовано промовив: «Я літаю вже двадцять років, але такого ще не бачив. Я не літаю, як ти. Я літаю, як я». Багато хто думає, щоб досягти успіху, треба бути найсильнішим, найвищим, найбільшим. Але історія цього горобця показує зовсім інше. Твоя сила не в тому, щоб копіювати інших. Твоя сила в тому, щоб побачити те, що інші ігнорують, щоб використовувати свої умови, свій ритм, свою енергію. Ти не повинен бути орлом, щоб літати високо. Іноді досить просто побачити вітер, який інші не помічають, і навчитися на ньому їхати. Не намагайся літати, як усі. Знайди свій вітер і дай собі змогу злетіти по-справжньому.
Ти не крихта, ти птах, який ще не розкрив свої крила. Підписуйся та став побільше вподобайок цьому відео, а також дивіться інші повчальні та мудрі притчі та історії на нашому каналі.